Та деякі слова, що маємо, то маємо.
Через руки лікаря Дмитра Суховія пройшло близько сотні цивільних херсонців, які потребували медичної допомоги на деокупованих територіях.
Діти зараз навчаються, суттєво, бо спочатку дуже був здивований самою обстановкою в місті.
Чоловік пригадує, як в листопаді 2023 року поїхав працювати в Херсон.
Місто хоча і деокуповано, та по місту кожну годину десь чутно якийсь приліт, взриви, виходи, приходи, розбиті стекла, розбиті приміщення. Людей в місті дуже мало, молодих також мало, магазини працюють, не всі, не в повному обсязі. Працювали ми на звичайній швидкій, працювали ми з звичайними цивільними, доказували допомогу в повному масштабі.
Їздять медичні екіпажі часто під обстрілами. Крім того, самі іноді стають мішенями російської артилерії, розповідає лікар.
Були випадки у нас, що ми поверталися з виклику, і в цей момент на сусідній вулиці був приліт, була пиль, були осколки, посипалось скло. Ми зразу ж виключили всі ліхтарі, наділи, так би мовити, каски. Нам поступив відразу ж виклик, і ми поїхали шукати ту людину. На жаль, в той момент ми намагаємось, спілкуємося, якщо людині дискомфортно.
Дмитро Суховій розповідає, від початку повномасштабного вторгнення став поєднувати цивільну роботу з наданням допомоги пораненим бійцям на Сумщині.
Спочатку було все незрозуміло, коли це ти бачиш вже не на тренажерах, а вже наяву. Коли ти намагаєшся повністю позупиняти ту кровотечу та стабілізувати його, він трішки психоемоційно збуджений. Було літо, коли з-під Краснопілля їхали на зустріч. Це, напевно, вперше таке, що давали такий виклик військовий поранений, який стікав, так би мовити, кров'ю, військові вивозили, а нам вже віддали його такий, як він є. Він був вже збуджений, трішки потрібно було часу, щоб його стабілізувати, заклеїти всі рани, накласти де треба турнікети. Було його седовано та відправлено до лікарні. В лікарні надали допомогу, я знаю, що його потім забрали в Рівне, по-моєму, на гелікоптері.
Інколи, додає Дмитро Суховій, у медиків є лише кілька хвилин на порятунок бійця і жодного шансу на помилку. Завдання екіпажів – стабілізувати стан хворого та передати до госпіталя.
Тяжко лікарям, які не мають гарної практики. На швидкій це практика максимально крута, швидка, майже як реанімаційне відділення, тільки польове. У нас умови більш жорсткіші, у нас тільки санітарні автомобілі, ми в санітарному автомобілі намагаємось Виконати те, що виконують в відділеннях.
Скількох бійців вдалося врятувати, лікар сказати не може. Додає, вже збився з рахунку.
Були відряджені. Перша ротація це було 68 викликів за 10 змін, тобто це десь 6,8 в середньому викликів, і на кожному виклику це одна людина, тобто 68 людей, це в перший місяць. Друга ротація була у нас трішки менша, це 6 добових чергувань, там у нас було 32 виклики. Нас рятувала праця, ми добровільно були згодні працювати там. Нам колеги наші розповідали, як це буде. Це дуже хотілося відчути, так би мовити, цей азарт. Ну, ми відчули цей азарт. Трішки там, перебуваючи, цінності життєві міняються, і ти розумієш, що якби важливо інше. Треба цінувати те, що ми тут маємо, і дякувати всім нашим захисникам, які нам це дають відчувати, знаходячись майже сусідами з боку окупантів. Тішимося по окремості і в школах.
Дмитро Суховій каже, якщо виникне потреба, готовий знову їхати працювати в Херсон. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.